І всім привіт! І ви на каналі Stranger. І сьогодні я розпочинаю грати в нову ігру під назвою Botanicula. Напевно, що вона так називається сама ігра. Чесно, про цю ігру також я нічого не знаю. Знаю те саме, що це від розробників Amanita Design. Тобто вже по цій самій компанії я пройшов ігру Chuchel і ігру Happy Game. Тому прийшла очередь до ігри Botanicula. Тут в чому плюс? Це в тому, що тут хоча б є настройки, можна тут громкість зменшити, зробити більшу і меншу, що мене дуже сильно радує. Плюс є тут настройки, тобто повноекранний режим можна включити або виключити. Розмір окна. У мене тут на 100 нехай буде. Далі тут язик тільки русський, тобто іншого немає. Хоча в попередніх іграх Happy Game і Chuchel там був і український, а тут немає. Тому отак. Плюс, що мені дуже сильно цікаво, тут ще плюс є загрузка і сохранення. І ще об ігрі. Давайте, звісно ж, прочитаємо. Botanicula – это классический приключенческий квест, созданный Яромиром Плачи. Окей, студия Amanita Design и группой DVA. С другими играми и проектами студии можно ознакомиться, ну, понятно, на сайте, це, короче, ясно. Ігра сама создана в 12-му році ще, тому ця ігра дуже стара. Считати їй вже 13 років, якщо вже нема 13 йому. Так, окей, тоді. Так, то по факту меню таке прикольно виглядає, тобто по центрі логотип самий. Ну і біля нього нова ігра. Тому, звісно ж, погнали нажимати. Так, це що за... Не поняв. Це, напевно, я поняв, коротше, сюжет начався. Нормально. Тобто його ще можна пропустити, кстати. Це, типу, якісь зернятка, типу такого. Ну да, щось типу того. Виросло якесь деревце. Ага. І логотип Ботанікула. Окей. Ця ігра також головоломка. Щось мене натягнуло до головоломок.
Кстати, може чуть-чуть звук збільшити, як варіант. А, що вже можу робити, так? О, тут прикол в тому, що можна. Вот тако навіть зроблю, хоча чуть-чуть трошки тихіше. Тут прикольно в тому, що от нажав меню, зменшив громкість або збільшив і все, і дуже класно. Так, не поняв. Ага. Вилуплюється щось. Якісь колечка. Ну, як я казав, що це зернятка. Ну, це 100% не так. Хоча хто його знає. І що далі? А, ще не все. І все. Повинно бути все. Це що за мутант? Якийсь ніби павук. Ага, він краде, коротше, собі ті кулечки і стає більшим. Нормально так. Це типу, правда якогось павука? Ага, цей не хоче давати йому. Ну, туди його. Правильно. Так, о, це ми, кстати, 100%. Ага, воно нас прибило. Ага, це наші братани, а це павук. Буду його називати павуком. Так, і що? Ага, і виросло деревцятко якесь. Це що, наш дружок тепер? Що це таке? Що тут відбувається? Мухомор? Хоча це не мухомор, це якісь гриби просто. Знову якась мова не розумію зовсім яка. Кстати, звук ніби з Happy Game. Такий був. А що я буду сьогодні робити? Це що за таке каміння? Щось типу того. Так, пір'я. Тобто тут ще якийсь інвентар є. Типу такого. А тут а що? Прикол, навіть меню не треба нажимати. Тобто от, нажав меню, або отаку зробив просто. Капець, сохранення, кстати. Ну, давайте сохранимося на всякий випадок. Якщо є така можливість, чому би не іспользувати її? Так, а якщо. Ага. Тобто потрібно йому пір'я. Одне в нього є, а ще потрібно. Ну, пішли назад.
Так, нам навіть, кстати, показують, куди йти. Погнали. Так, ну погнали ще раз. Тут я більш поки що нічого не бачу. Опа. Знайшли. Ура. Ні, ну щось типа цікавого такого. Поки що така, я б не сказав, що сильна головоломка. А далі куди? Ні, ну тут підказують, ну тут я ніц не поможу. Типу, тут вже таке. Тут що є, вже то є. Навіть не я нажимаю. Так, і що? Типу, десь сховалося це пір'ячко, не знаю де. О, це що таке було? А, вот воно. Ні? Ні, не воно. Так, а можна якось там передвигатися далі? Ага, значить воно не тут. Значить воно не тут. А воно пішли туди. Тут, кстати, вже два путі. Нам показують наверх йти, тоді пішли наверх. Так. Знов не тут. Щось я поки що нічого не поняв. Опа, звірюки. А пір'я. А ну давайте. Безполезно, а ну його. Ага, він прикрадається, я поняв. Капець. Ну давай ти. Ага, да, давай. О! Молодець. Все. Блін, ну прикольно. Мені таке подобається. А це, кстати, що таке? А що це таке? Типа, самі іспитання, які я вже пройшов. Хто знає, напишіть в коментарях, поки що я зовсім не розумію, що це таке. Так, ми наверх ще не йшли, чи йшли? А ні, наверх ми йшли. Так, достіження G-Pice. Що за таке достіження? Не знаю.
Це якісь бабочки чи що це таке? А, це ті стрикози, чи як їх там називають. Таке ніби. Вчора, я думаю, всі ви знаєте, що в мене відеоролику не було. Вчора я собі зробив вихідний. Ну і ще й по-друге, просто не мав часу вчора зовсім знімати відео, тому вийшло і так. Вчора без відео. Так, а куди, значить, далі йти? Нам ще потрібно останнє пір'ячко, якщо я тут так дивлюся. Ну да, це по факту якісь іспитання, типу, я виповнив. Бо вже от, типу, стрикоза появилася ця. Чи як їх там називають? Ну, коротше. Не суть того. Так, ми тут були. Ми тут були і не знаємо, що робити. Мені от цікаво, щось з тою бджолою треба робити. Величезною. 100%. Чи може встигнути нажати на неї? Ні, це безполезно. А що тоді? Ні, якась фігня. 100%. Так, він сідає сюди і сідає от сюди. Бо я більше не бачу, куди він ще там сідав. Давай. Коротше, 100% не тут. А де? А, кстати, я там не був. Я там не був, це 100%. А тут а що? Ого! Ой, пір'ячко. Забрав? Та йо-моє. От так завжди. Треба з цим попробувати, бо він якийсь такий тоненький. Ні, не помагає. А може цей допоможе? Він ще типа як літає. Ну що ти витягнув, йомо, якусь павука. Чи це не павук? Ні, це не павук. Якась муха, типа як. Ну давайте оцього запхаємо. Гриба. Ага, поняв. Ну тоді цього малого. Так, щось трошки не то ми витягнули, як на мою думку. Але хто його знає, може там пір'я. Серйозно, там воно і було. Капець, оце логіка. Все, тоді ура. Спускаємося на низ. А як спуститися взагалі-то? Туди?
Та ну ні. Це не сюди. Нам треба взагалі на низ спускатися. А це що таке? Як мені спуститися? Чи ми не тут були тоді? Та ні, ми тут вже були. Ми вже тут були, якщо що. Це якісь всякі питомці, типу як. Може, кстати, напевно, що. Типа. Не поняв? Типа якісь правда, напевно, питомці, типа, і складаються ті карточки. Типа, де ми вже були, які ми вже зустрічали самих. Ну, не питомці, якихось мутантів, навіть так можна сказати. А куди нам? Та точно не туди. Я сумніваюся. У нас все є. Нам треба назад. І зараз куди буде показувати? Як нам спуститися на низ? А, во! Все, дуже добре. Ура! Да! Виповнив іспитання. Виповнив level, отак. О, достіження Брамбула. Це так називається сам цей мутант. Капець. А тепер що? А, все, тепер можемо йти. Level перший, достіження пройдений. Дуже добре. Тобто це тільки перший level, тут ще капець. А пройти можна? Ого. Що таке? Куда нас понесло? Всіх братанків. І що? Ага. Не поняв?
Так, не хочеш? Ну вот, нормально. Це кого ми так прикокошили? А ну вставай. Ага, він розказує про того мутанта, що він робить. Коротше, я поняв, той мутант вообще опасняк. Лучше з ним вообще не зустрічатися. Ну, пішли за ним, кстати. Що він туди вообще пішов? Це що таке? Якась дудолка. А ти що там забув? А ну пішли наверх. Що тут? Ага, тут гнізда з яйцями. Вилупляються якісь. Що це таке вообще? Не можу поняти. Це, напевно, безкінечно. Так і є. Коротше, ясно. Йдемо звідси. Пішли сюди. Ага, це треба аж так нажимати. Тут також гнізда і вилупляються якісь потвориська. Ясно, коротше, те саме. Тоді, значить, а це що за коник-стрибунець? Щось типу того. Ага, він піднімається, кстати. Достижение страсилка. Що? Нормально так. А так би не получив це достиження. Ого, скільки я вже тут зустрів самих мутантів. О, аж щось голова закрутилася. Їх, напевно, не так багато, як я їх крутив. Тут навіть видно 3, 6, 7, 8 просто. Окей, а це що таке? Ні, та ми там були. Нащо нам ще туди йти? Пішли назад. Це що за таке? Кстати, можна сюди піти, я ще тут не був. Опа, ключик. Забирай. Ні. Блін. Та ні. Ти здіваєшся, да? Я так і поняв.
Я ж там ще не був, йо-майо. Ну давай ти. Ти вмієш плавати? Безполезно, а ти? А, він типу вміє плавати, але нуряти не вміє. Та йому безполезно цьому. Наче оцей. Ні? Неправильно, значить. Знов неправильно. Хоча ніби йшло нормально. Щось отут споров. Ага, ні, значить. Значить, ні. Вот так, вот так. І вот так. Все, дуже добре. Забираємо. Нічого собі. Ура! Перший ключ готовий. А, все нормально. Нам просто треба ключів, щоб відкрити оцей жолудь. Серйозно, напевно, що так і є. Так, 3, 4, 5 потрібно. У мене тільки один є. Кстати, там щось було? Мені от цікаво. Може, на щось нажати потрібно. А сюди, кстати, можна піти, но ні, я поки що йти не буду. Хто його знає, що там буде. Я ще там не був. От сюди пішли. Так. Це якийсь равлик, напевно, що. А, так і є. Понятно. Коротше, те саме. Ага, сюди можна? То пішли. Ага, всі не прийдуть сюди. Я поняв. Напевно, що ми сюди ще якось попадемо. Тому пішли трошки нижче. О, той павук. Тікайте. Та він же поняв, де ви. Ні, ви не. А, поняв. Капець. Так, це що таке? Ага, щось витягнув. І що це? Це типу карта? Да, це карта. Типу, отут ми були. Тут ми були, це був початок. Тут того равлика ми зустріли, це туди, куди ми не могли залізти. А тут оцей мутант. А це от біла точечка, це, ну, типу, ця що сіяє, це типу ми. Окей, понятно, дуже добре, що є карта.
Як карта, як карта. Так, значить, давайте сохранюся. Перезаписати. Ні, давайте тако зроблю. Буду на одне і на друге сохранятися. Блін, тут прикольніше зробили, я вам скажу, тому що можна плюс сохранитися і все, і не паритися. Хоча, ну, і в попередніх іграх також непогано було. Ага, я поняв. Брок, достіження, це я типу на це нажав. Тоді так вийшло достіження. Це що таке? Що? Це що таке? О! Нормально він витягнув. І нормально він жере, конечно. Достіження паразит. Напевно, давно в мене стільки аж достіження не було. У мене, напевно, взагалі. Ну, напевно, взагалі такого не було, що за одну частину стільки достіжень. Так, ладно. Тут ніби всі достіження получив, дуже добре. Далі перша путь, саме перший путь і другий. Хоча сюди ніяк не попадеш. А, хоча ні, попадеш. Тоді давайте сюди пішли. А ми тут, кстати, були. Тому йдемо назад. Ні? Ніяк вже? Пеу, нормально. Так, карта. Ага, вже плюс добавилося, дуже добре. Тоді спускаємося заново, звісно ж. Йдемо туди само. Йдіть от сюди. До того ще мутанта доберемося. Так, значить, йдемо ще. І давай цього разу пішли на низ. Ура! І що тут? Якісь. Що це за кущі таке? Пішли на низ. Нормально. І що це? Ти що таке? Об'ясни тепер. Ага, йшов своїм братанком. Мутант підійшов до них і з'їв одного. Тобто заморозив. Я поняв. Ну, що я тобі скажу? Жаль братанка твого. Ладно, тоді йдемо туди. Це що за мутант? Ага. Типу за ним йти.
Як взяти його? А, ну, кстати, так легше, ні? Чого ні? Що ти віддати не можеш нам вже того ключа, чи що? Ага, появилися оці мутантики тут. Опа. Опачки, нормально. Куда його? Ага, це цей мутантик. Ну, тепер можна забирати. А ти зробиш це? Ну я би не проти. Нормально. Два ключа є. Все, більше нічого не треба. Давай ще раз. Ха-ха. Так, тепер пішли назад. Два ключа вже є. Нам тут більше нічого не потрібно. Так, окей, ми на низу були. Нам ще треба три ключа. Так, кстати, подивитися на карту, що там у нас. Ага, окей, поняв. Там ми були, тому пішли туди вже. Хоча, кстати, почекайте, почекайте. Давайте ще раз отуди піду. Я ж на низ можу ще спуститися. Це що за якийсь росте на дереві? Не знаю зовсім. А це що таке? Роздувається. Ага, його братанки. Ну тут хоча б в нього є якісь братанки. І в нас. І що? Не знаю, я щось зроблю, не знаю що. Я надіюсь, зараз мені достіження дадуть. А ще от є. Ого, здоров'як прийшов. Йоли-пали. І що тепер? Ага, до нього залізати. А о, ще один знайшовся. О, ключа віддавай. Ну як забрати? Напевно, що в цього треба взяти. Він, напевно, щось зробить. Ні, безполезно. А якщо в цьому дати? Ага, поняв. Те саме.
Це ніби якесь іздівательство, хоче взяти ключа, ні, не дає. О! Краще. Втягуй. Та ні. Ну давайте всі разом вже. Ура! Все, забираємо. Ура! Дуже добре. Все, значить не зря. Дуже добре. Тепер тоді спускаємося на низ. Так, це що таке? Що за чучело? Ага, знову історія. Так, зірка. Зірка впала на низ і виростає якісь деревцята. І це все через місяця одного. Це капець. Не, ну хороша історія, тобі скажу. А якщо ще раз? Те саме буде? Да, то саме. Да. Нормально говорити вмієш чи що? Чи не вмієш? Так, окей, понятно. В карті також ясно. Скоро, звісно ж, будемо завершувати. Так, а я там був? Кстати. Так, я тут був. Значить, це все було на низу. Якщо я ще раз сюди піду, бо я сюди, кстати, не йшов тоді. Того разу. Окей тоді, окей. Ладно тоді, давайте, значить, тут я сохранюся, хоча навіть туди піду. От до цього мутанта. Все, і тут щось буду виробляти вже на наступній частині. Так, значить, сохранення. На це сохранення сохраняюся, звісно ж. І все, і буду я на цьому сьогодні завершувати. Ігра доволі непогана, типу, і головоломки ніби не сложні, тому мені подобається. Все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не пропускайте мої нові відеоролики, переглядайте старі відеоролики. Ну, а з вами, як завжди, був STRANGER. До скорої зустрічі, всім удачі і всім пока-пока.